Думки його, що він думає, що в голові? Думки. Думки, боже, скільки можна з'ясовувати стосунки? Їй ще не набридло мене строїти, їй ще не набридло оце все. Якщо проти шерсті погладите, не подобається, розумієте? Ну, а ви імператор, то ясно, що ви така. Думки були, почуття. А? А? Туз кубків, почуття є. Добре, почуття є. Такі вони навіть дуже сильні, може навіть якісь сильні емоції людина відчуває. Ви що, до сліз доводите чоловіка? Майте совість, майте совість. Так, наміри. Добре, а що він хоче робити? <laughs> Нічого. Відлюдник. Він буде закриватися, не хоче виходити на контакт, хоче максимально бути подалі від вас, хоче подумати. Ну, хай подумає.